А, Друзі, вітаю! Сьогодні я вам покажу бюджетний варіант щитка для інвертора гібридного з акумулятором. А, зараз я вимкну. А, ну, дивіться, що тут і як. Вхідний автомат — це міська мережа заходить. А з цього автоматика у мене одразу йде на АВР-ку на перше джерело основне. Далі у нас є автомат від інвертора, ми імітуємо, що це прийшло від інвертора. А, і також йде на АВР-ку от на друге сюди от джерело. А, резервне, скажімо так. З виходу АВР навантаження ми кидаємо на вхід а, реле захисту, і вже з реле захисту ми беремо безпосередньо на споживача. Значить, давайте в мене, в принципі, включено два джерела і це, і це. І спробуємо включаємо міську мережу, наприклад, подали. Так, от у нас після затримки споживач працює. Тепер імітуємо, що у нас ще й друга напруга з'явилася. Ви бачите, з'явилася на АВР друга напруга. Але АВР не перемикається, бо в неї основне перше. Вимикаємо тепер перше. АВР миттєво перемкнулася, і наше джерело світиться. Імітуємо, що з'явилася у нас е, міська мережа. І після затримки що? З'являється у нас напруга на споживачі. Якось так.